Правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Щоб свято не затьмарилось пожежею, необхідно дотримуватись таких правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок, іскріння слід одразу її вимкнути. Не можна прикрашати ялинку целулоїдними іграшками. Обережно, піротехнічні засоби, феєрверки, петарди, ракети. Дітям забороняється використовувати піротехнічні засоби. Купувати піротехнічні засоби слід лише у спеціалізованих магазинах і тільки разом із дорослими. Використовувати ці вироби можна лише на відкритих майданчиках і тільки дорослим. Пам'ятай, щороку збільшується кількість людей, які отримали травми через недотримання правил користування піротехнікою. Правила протипожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не лишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не вмикай багато електроприладів одночасно, електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. На дачі або в селі не відкривай грубу, від маленької вуглинки, що випаде з неї, може статися пожежа.